Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України. Ми не можемо оминути найгучнішу тему цього тижня. Пане Михайло, раді вас бачити.
Міндічгейт. Пане Михайло, вітаю вас. Не можна сказати, що це перша криза, яку проходить команда президента України Зеленського, але точно це удар.
Вітаю.
Як ви гадаєте, чи можете ви оцінити степінь керованості ситуацією з боку президента, його команди, антикорупційних органів і європейських партнерів?
Безумовно, процес надскладний, тому що будь-який корупційний кейс, він завжди викликає там, м'яко кажучи, максимальні емоційні реакції, і це правильно. Але з точки зору керованості, дивіться, і в ліберальних демократіях, і в авторитарних системах такі кейси виникають. Ну, тобто корупція, на жаль, вона є невід'ємною частиною, ще раз підкреслюю, на жаль, невід'ємною частиною сучасної економіки. І незалежно від того, чи ви живете в країнах демократії, чи ви живете в авторитарних країнах, постійно такі кейси з'являються, і постійно питання виникає в тому, як швидко і як конкретно держава реагує. Тому що якщо держава реагує швидко і, відповідно, жорстко, Україна демонструє, до речі, в цьому кейсі саме таку реакцію швидку, там день, два, три, і була вже відповідна реакція від президента і від державних інституцій, і щодо підозрюваних, я ще раз говорю, це юридично ще поки що складова, тобто розслідування продовжується, але є відповідні підозри. І держава швидко на це реагує і жорстко реагує, тобто відповідні політичні рішення вже є, і санкційні рішення є, і попередні юридичні рішення і так далі. Оце є свідченням відповідно зрілості держави, да? І керованості, як ви говорите, чи можна втримати такі процеси під контролем. Так, Україна може, по-перше, втримати ці процеси під контролем, включно з президентом. По-друге, Україна може реагувати на це так само, як реагують в країнах ліберальних демократій, в європейських країнах, перш за все. І третє, безвідносно від того, якими будуть вже юридичні наслідки, я не готовий просто говорити вже про юридичну складову, тому що, ще раз підкреслюю, слідство продовжується, воно велике, воно об'ємне і так далі, але незалежно від цього, прозорість системи буде підвищена. Давайте я коротко ще раз наголошу на тому, що корупція є невід'ємною, на жаль, частиною сучасних економік. І, відповідно, такі прояви є в різних країнах, в європейській так само. Більше того, наголошу, от буквально там пару тижнів тому був засуджений на 5 років президент Французької Республіки пан Саркозі. Він відбув там 20 днів, після цього його під домашній арешт відправили. Так само там є елемент політично-економічної корупції. Але питання в тому, наскільки держава швидко, жорстко і об'єктивно реагує на це. Україна, на мій погляд, в рамках енергетичної корупційної схеми реагує так, як має реагувати будь-яка ліберальна демократична країна.
Пане Михайло, ви згадали про першу реакцію. Ми однозначно побачили політичну реакцію, це і звільнення, і санкції РНБО. Але ми бачимо критиків, які заявляють про те, що санкції таким чином навпаки виводять фігурантів з-під національних законодавств. Як ви можете це прокоментувати?
Ні, дивіться, будь-які санкції, які накладені в рамках цієї справи, вони миттєво блокують активи, миттєво блокують можливість користуватися цими активами, виводити ці активи і так далі. Тобто це вже само по собі є таким попереднім заходом, ну, для того, щоб убезпечити, якщо були завдані збитки, вони будуть, ну там, я кажу, якщо, тому що, ще раз підкреслюю, слідство веде, ми не можемо там встановлювати замість суда ті чи інші речі. Але якщо будуть встановлені там ті чи інші обсяги збитків, які були завдані держави, то за рахунок цього миттєвого накладання санкцій на майно як таке, на ті чи інші ресурси, якими користувались там ті пани, які отримують відповідну підозру, ну чи які є там співорганізаторами злочинних схем і так далі, за рахунок цього держава отримує певні компенсатори, да? Ну, тобто певні компенсації. Це правильно. Чи виводяться ці люди з-під удару? Та ні, безумовно, дивіться, будь-які санкції, які накладає держава, вони одночасно роблять людину немобільною, да? Така людина не зможе отримувати відповідно репутаційні складові, користуючись репутаційними складовими, отримувати доступ до глобальних фінансів, до глобальних кредитних ресурсів для того, щоб займатися бізнесом і тому подібне. Вона буде змушена знаходитись в обмежених юрисдикціях і не користуватись перевагами глобальної мобільності як такої. Тобто це суттєве вже само по собі, поки що політичне, ви праві, покарання, але це суттєве обмеження. Щодо критиків, трошки на півкроку повернусь назад. Ну, безумовно, в нас завжди так, да, ідеально ж все має бути, тобто просто в один момент треба прийняти рішення, отак, людина це винна, ось вже суди пройшли там протягом 24 годин, ось вже є вироки, максимальні пожиттєві терміни і так далі. Але насправді працює трошки інакше. От дивіться, є певний обсяг попередніх негласних слідчих дій, які були проведені антикорупційними органами. Вони встановили певні підстави для того, щоб далі вийти вже в публічну площину і вже проводити публічні слідчі дії і, відповідно, виносити ті чи інші підозри. Це поетапний процес. Да? Після цього там є період, коли треба буде довести до кінця вже слідство, далі передати це в судові органи, вони мають винести, ну, мається на увазі в антикорупційну судову систему, вони мають винести відповідні рішення, які набудуть чинності після того, як будуть подані певні апеляції. Це займе там якийсь термін і тому подібне. Це може довго бути, да? Але ще раз підкреслюю, держава реагує максимально миттєво, максимально швидко і максимально болісно до потенційних фігурантів цих схем. Дивіться ще раз, політична відповідальність є, втрата кар'єр є, Санкції, які обмежують доступ до користування глобальними фінансовими системами, особистими фінансами і так далі, є. Ну і, безумовно, є репутаційні втрати, які вже компенсувати ніяк не можна для цих людей. Далі, ще раз, слідство, додаткові дані. Якщо це все буде доведено в суді, то ще й додаткові будуть юридичні вже наслідки для цих людей.
Пан Михайло, наскільки вразливим виглядає зараз президент в комунікації з партнерами американцями, британцями, європейцями?
Не наскільки. От дивіться, є складова, яка називається війна Росії проти України чи ширше проти Європи. І, безумовно, всі усвідомлюють, наскільки виглядає ефектно президент, ефективно і ефектно президент України, який створив те, що ще вчора уявити собі неможливо було, тобто коаліцію, яка протидіє російській експансії. На сьогоднішній день, дивіться, змінена оцінка Росії. Нашими європейськими колегами та й американськими також втрачені оці страхи, які були там постійними, да, що з Росією не треба конфліктувати, з Росією Росії не треба протистояти, треба погоджуватись на ті чи інші ультиматуми Росії і так далі. Далі йде перебудова безпекової архітектури Європи. Далі ми побачили суттєво соціологічну, яку можна побачити зміну настроїв у американському суспільстві. Це все завдячуючи якраз таки абсолютно конкретній, практичній, ефективній роботі президента України. Тобто він неформально очолює цю коаліцію. Я розумію, що найбільш ресурсно виглядає в цій коаліції Сполучені Штати Америки, да, і пан Трамп, який активно сьогодні просуває ідею дотискати Росію за рахунок економічних там інструментів, ну, санкції ми побачили, да, якщо вони будуть введені, принаймні проти тих компаній, проти яких Сполучені Штати готові вести, то це буде суттєво обмежувати доступ Росії до фінансування мілітарної компоненти в цій війні. Але є друга складова – це внутрішні проблематики в рамках, знову ж таки, євроінтеграційного шляху України. От давайте тут перейдемо. От що бачить на сьогодні Європа? Вона ж розуміє, що ми – це післярадянська країна, на теренах якої досі існувала там, ну, не зовсім конкурентна економіка, яка була облаштована так само, як були облаштовані економіки в багатьох післярадянських країнах, включно, перш за все, з Росією. Да? Це ідеальна конфігурація корупційної економіки. Україна поступово збільшує прозорість своєї економіки, змінює ці всі неконкурентні адміністративні переваги, які є складовою корупційної економіки як такої. Тобто Україна реформує економіку, Україна змінює правила, і Україна швидко, і тут я переходжу знову ж таки до цього корупційного кейсу, швидко реагує на прояви корупції. Тобто сказати, що в нас ідеальна економіка, що в цій економіці не використовуються ті чи інші неконкурентні інструменти, не можна. Да? Ну, це було б нонсенс про це говорити. Але що бачать наші партнери? Вони бачать, наскільки швидко президент і жорстко реагує саме на прояви корупції. І тому, безумовно, вони чітко, ну давайте так, вони ж чітко розуміють, що перебудувати економіку, тим більше, якщо вона знаходиться в стані війни, ну країна знаходиться в стані війни, там за рахунок того, що президент хоче дотиснути олігархів, хоче дотиснути ті системи, які працювали в нас постійно, да, коли, дивіться, що таке олігарх, давайте коротко, олігархічна економіка. Це коли є великі бізнес-групи, так само це в Росії побудовано, є великі бізнес-групи, які купують собі політичні проекти, ну ми їх називаємо партії, ці партії потім отримують відповідний відсоток у парламенті, за рахунок цього, за рахунок того, що вони контролюють там частину парламента, вони після цього контролюють частину уряду, а уряд вже приймає, ну, міністерство відповідно, да, а уряд вже приймає ті чи інші рішення на користь тих чи інших бізнес-груп, да, ну, тобто це не конкурентні переваги. І так було практично 30 років. Сьогодні ця система змінюється, це очевидно, да, і відповідно корупція як прояв, вона має зменшитись до тих обсягів. Корупція, викорінити її до ідеального стану, до нульового уровня неможливо, але до маленьких рівнів, які є в тих же європейських країнах, це можливо. Але для цього Україна має грати по європейських правилах, Україна має бути інтегрована в відповідні економічні альянси, економіко-фінансові альянси, і президент якраз на цьому наполягає. І ще раз, реакція президента, на відміну від минулих, там десятки в нас були кейсів такого ж типу корупційних в різних галузях і так далі, коли робили вигляд, держава, інститути, включно з президентами, робили вигляд, що вони не розуміють, в чому претензія, вони не розуміють, що таке корупція, вони відповідно або переставляють, перетасовують людей, кадрів, ті, які були вже засвідчені в тому чи іншому корупційному кейсі, а далі робить вигляд, що ну так, да, це корупція, але ми не розуміємо, що це за корупція. Сьогодні зовсім інша реакція. Дивіться, президент конкретно називає прізвище ті, хто має відійти, як мінімум, поки йде слідство, вони мають не користуватися адміністративними функціями. Друге, президент говорить про те, що має бути жорстким і невідворотним юридичне покарання суб'єктів, які так чи інакше приймали участь у цих схемах. І третє, президент говорить, що треба переформатувати і провести аудити у відповідній галузі, в даному випадку в енергетичній галузі, включно з енергоатомом. Мені здається, що це наші партнери оцінюють абсолютно, абсолютно свідомо як максимально ефективний антикорупційний тиск з боку державної інституції під назвою Президент України.
Угу. Дякую.
Пане Михайло, кілька разів згадали про країну-окупанта, яка явно буде грати на цій темі. Я можу навіть процитувати директора НАБУ, який каже, зараз потрібно не допустити маніпуляцій, щоб цим не скористалися нездорові сили, тим більше цим не скористався ворог зовнішній. Багато хто, знаєте, в соціальних мережах наголосив про те, що хто спокійно намагається цю ситуацію аналізувати, що дуже такий складний час. На фронті складно, суспільство вигоріле, і явно цей удар буде використовуватись максимально ворогом зовнішнім, який намагається розколювати нас всіма можливими способами. Ви кілька разів підкреслювали, що юридичних наслідків, ми всі це розуміємо, нам чекати ще досить довго. Що зараз треба робити, які кроки вживати в найближчі дні і тижні для того, аби цей елемент став кейсом очищення, а не розколу?
Все, що робить президент, це кейс очищення, чітка фіксація, хто, що і як робив, і на першому етапі завжди є політична відповідальність чи антикар'єрна відповідальність, як так сказав. І це зроблено. Да? Дивіться, санкції, втрата міністрами своїх посад, виведення цих міністрів з Ради безпеки і оборони і так далі, і тому подібне. Більше того, публічне засудження цього всього, фіксація, ще раз підкреслюю, підтримки, повної підтримки дій антикорупційних органів, ну, мається на увазі НАБУ і спеціальної антикорупційної прокуратури. Крім того, відповідний, ще раз підкреслюю, аудит не тільки енергоатому, але й багатьох інших держпідприємств. Після цього переформатування наглядових рад, більш прозора система, знову ж таки, це все робиться достатньо швидко і так далі. Але я повернусь на півкроку назад. Та не те, що вони будуть використовувати, вони це використовують. Тому що Росія роками створювала у наших партнерів образ України як найбільш корумпованої країни, що насправді не відповідало дійсності, тому що найбільш корумпована країна, родоначальниця, скажімо так, корупції як системи, невід'ємної системи економіки чи домінуючої частини цієї економіки є Росія. І Росія абсолютно щиро розуміє, що це за система, як вона працює, і тому вона це продає, але продає по відношенню до України. І, безумовно, вони сьогодні цим користуються, і, безумовно, ми бачимо багато емоцій. Тому я тут хочу так, щоб ми зафіксували. Сам факт корупції викликає негативну реакцію. Правильно? Так. Чи має суспільство негативно до цього ставити? Там максимально жорстко, максимально негативно. Друге, але суспільство має ще раз зафіксувати швидкість і жорсткість, з якою діє держава як інституція. Держава визнає факт корупції, держава визнає, хто в цій корупції винний, держава підтримує повністю дії юридичного характеру по відношенню до цих осіб. І четверте, держава активно переформатовує практично всю галузь. Да? Всі держпідприємства йдуть через аудит, далі відповідні кадрові рішення, про що говорить президент. І третє, з урахуванням того, що це війна і це під час війни, треба розуміти, що інформаційний простір буде максимально атакований країною під назвою Російська Федерація. Він і так постійно там атакується, да, в тих чи інших інформаційних програмах, але тут, ну, це якби карти в руки, і вони будуть цим користуватись щодня протягом там, ну, місяць, два, три. Для них що важливо? Для них важливо три складових сьогодні. Перше – це розповсюдження інформації, що вони можуть нас дотиснути по лінії фронту. Це удари, які ми з вами сьогодні побачили по Києву, да? Це удари по житловим кварталам, ну, відповідно, не тільки по енергетиці, зрозуміло, енергетика, але по житловим кварталам для того, щоб максимально депресувати людей. І третє – це розповсюдження будь-якої інформації, яка має довести, що держава в Україні слабка і вона не може протистояти, наприклад, тим же корупційним проявам. А насправді, на відміну від Росії, де корупції, м'яко кажучи, в десятки разів більше, але про неї там не говорять, а просто пересувають і так далі людину з одного місця на інше місце, там, наприклад, з Міноборони, як з тим же Шойгу, да, з його оточенням, пересунули на...
Так у них навіть антикорупційних органів нема, розумієте, в них Про що там говорити?
У них і не може бути корупційних органів, тому що це класична авторитарна вертикаль, але вони будуть, знаючи цю систему ідеально, да, вони будуть про це багато говорити, тому що вони практично говорять про себе, і вони будуть атакувати нас саме оцих по трьох напрямках. Десь логістично це удари, ще раз підкреслюю, по енергетиці і житловим кварталам, десь це інформаційно, як будуть використовувати будь-яку слабкість, як вони вважають, хоча насправді, на мій погляд, це демонструє готовність держави зовсім інакше виглядати, коли вона отак швидко приймає відповідні рішення. І третє – це максимальна дискредитація України в країнах Заходу. Да? Ну, тобто вони хочуть сказати, дивіться, ви їм допомагаєте, але вони є там failed state, вони, ну, як вони це постійно говорять.
Чи є сигнали, що дискредитація вдалася по Європі, по наших партнерах?
Я простіше скажу, знаєте, як люди питають, чи може бути так, що нам тепер грошей не дадуть?
Ні. Ні, дивіться, дадуть гроші, тому що це інвестиції в свою безпеку. От давайте так, от є пріоритизація ризиків. Да? На сьогоднішній день в ЄС є таке консолідоване рішення, ну, за виключенням країни під назвою Угорщина, да, консолідоване рішення, що ризики, які для ЄС, саме для Європейського Союзу, в цілому несе Російська Федерація, вони є непереборні без України. Да? Ну, тобто це ризик номер один з великим відривом від всього іншого. Все інше, дивіться, ще раз, корупційні прояви є в різних країнах, навіть в країнах-членах ЄС. Ми говоримо про ту, що Угорщину, ви розумієте кар'єру самого пана Орбана, можна подивитися, як ця кар'єра складалась, які там були корупційні ризики і так далі, і тому подібне. А верховенство права, наприклад, також є величезна проблема для тої ж Угорщини. Але Європейський Союз розуміє, що з цими ризиками треба працювати. Так само, як, наприклад, з Україною з точки зору доведення до кінця реформи правоохоронних органів, судової системи, в тому числі, наприклад, оцього корупційного кейсу, як швидко реагує держава. І Європа це все усвідомлює, але це ризик не співставний з тим, що сьогодні демонструє Російська Федерація по відношенню до Європи, оці всі провокативні дії, імітаційні дронові атаки. І тому Європа для себе принципово вирішує питання. Безпека, перш за все. Що таке безпека? В рамках цієї безпекової нової парадігми, да, Україна має виконувати відповідну функцію. А таким чином Україну треба насичувати і інвестиціями у відповідні виробництва мілітарні, і відповідним мілітарним інструментом для того, щоб створити такий собі пояс стримування Росії по східному кордону.
Дякуємо, пане Михайло.
Дякую.
Спасибі.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був з нами в загальнонаціональному марафоні, за що ми йому дякуємо.
Дякую.